Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, поклонімся Цареві нашому Богу, прийди, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийди, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Всемогутній предвічний Боже, Ти свою силу трону Твою славу на користь людей. Тебе сердечно молимося, зійшли з нас Ти благослови на цей транспортний засіб і на все приладдя його. Твої силою запобіглістю захорони його всі неушкодженим. Допомагай тим, що будуть на ньому подорожувати, дай їм захист від ворогів і дай їм благодать, щоб беззаконні ходячи. Другу заповідь збирають, молишся небесний батьківщину, бо ти си Бога наш славу посилаємо, Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Владико Господи, Боже наш, вислухай моління наші, які сьогодні приносимо, і Твої правительство святої благослови транспортний засіб для наших воїнів. Подай, щоб ангели твої хоронителі були з ними, і щоб вони були збережені і захоронені від всяких злих припадків, як мужеві етіопському, що сильно колісник читав з пророцтва святі, апостол віру дарував, єси, так сонечко на ньому.
Працювати, покажи дорогу спасіння, що і благодаті сповможені, відзначи з добрими ділами по скінченні цього життя, з Богосвіжаним небесним Твоїм небесним царстві, бо Твоєю владою, Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується транспортний засіб цей, і всі ці речі, які в ньому знаходяться, благодаті Святого Духа окроплюються свяченою водою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується транспортний засіб. Все приладдя во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благодаті Святого Духа нехай благословляється транспортний засіб Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Святого Духа. Амінь. Хай вас Господь благословить і береже в дорозі, і супроводжує вас Господь ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?